Офіційне звернення до Марко, a.k.a. Emoji Maker. Роби побільше нових українських відосів. Па-па.
У багатьох ДМів, у тому числі і у мене, присутня велика проблема з дизайном та балансом енкаунтерів. У цьому відео ми розберемо саме що з дизайном, а про баланс поговоримо тоді, коли звільнять Крим. По-перше, я ділю енкаунтери на три категорії. Перший — це затичка. Затичка — це всратенький вид енкаунтерів, який ставиться, коли гравці хочуть покидати куби, перевірити свій новий скіл або магічний айтем. Зазвичай такі бої не будуть критичними та не мають представляти жодної загрози для персонажів гравців. Це може бути купка бандитів, яка розбіжиться, коли їх кількість зменшиться наполовину, Сара, не шуми, або зграя велетенських щурів, що просто існують на локації для атмосфери, а без них мапа сприймається порожньо. Хтось може сказати, що ставити інкаунтер для атмосфери, який ні на що не впливає, це лениво, але гравці іноді сумують за відчуттям сили та просто хочуть познущатись над ворогом. Тому, власне, і затичка. Друга категорія — це сетап, середній тип енкаунтерів, який вже є частиною сюжету та можуть покласти одразу кількох учасників групи. Такі енкаунтери відбуваються, коли персонажі псують плани головного лиходія та б'ються з його посіпаками, десь на складі з важливою сировиною, зупиняють ритуал, звільняють товариша і так далі. Ціль таких енкаунтерів, як думають гравці, це бій з майстром та його міньйонами, щоб повноцінно продемонструвати свій менеджмент чаркушем. Так повинні думати гравці, бо правда набагато складніше. Для майстра такі енкаунтери дуже важливі, бо перше, після або під час них розкривається важлива сюжетна інформація, яка може змінити думку або вектор дій героїв. Я ДМ, який рідко практикує рейки, і більшість моїх компаній відбуваються на локаціях, по яких гравці можуть рухатись майже без перешкод. Тому мені фізично потрібно знати, коли далі будуть йти гравці, щоб все остаточно підготувати. У цьому мені частково допомагає цей енкаунтер. Зупиняючи ритуал, гравці беруть книгу чи будь-яку інформацію, яку розжувати їм зможе персонаж з точки А. Рятуючи союзника, треба довести його до точки Б. Банальна просто маніпуляція гравцями, яка не створює рейки, але допомагає мені коригувати їх курс. Але є дещо, чим ще допомагає сетап. Він надає вам, як майстру, потрібну інформацію, на що здатні ваші гравці, оцінити їх рівень сили, певні слабкості і на що можна натиснути під час третього типу енкаунтерів. Boss fight. Назва говорить сама за себе. Вид енкаунтерів, після яких починається, закінчується або продовжується важливий параграф історії. Саме такий енкаунтер повинен стояти наприкінці кожної історії, бо це класика та гарант якості. Фінальна битва, яка або вирішує, або створює шлях до вирішення проблем героїв. Вона повинна робити челендж для героїв та тестувати всі їх навички, отримані під час минулих боїв. Така бійка може навіть закінчитись поразкою, бо потребує не тільки гарного дизайну від вас як майстра, але й речі, яку неможливо контролювати. Удачі ваших гравців. Тут веду певну конкретику, поразка не завжди означає team wipe.
Іноді вона приводить до унікальних та запам'ятовуючих ситуацій. У кожного з цих видів є ярд підвидів та простору для маневрів. Про деякі з них ми поговоримо прямо зараз. Настрій бою – це вагома частина дизайну, яка повинна надати гравцям розуміння, у якому ключі буде відбуватись бій. Затичка – це майже завжди або несподівана бійка, або слабоочікувана. Сетап – це бійка, яка навпаки очікувана та рідко коли не відбувається. Boss fight – це гарантований бій, до якого готуються гравці протягом кількох сесій. Немає навіть примарного шансу, що цієї битви не буде. Головне правильно сформувати настрій таких боїв, бо герої, наприклад, будуть ставитись легковажно до ворога під час важкого бою. Звісно, вони зрозуміють, що ворог непростий на раунді другому чи третьому, але це час, а час повинен цінуватись. Або навпаки, вони будуть вкладати набагато більше сил, ніж того потребує ворог, а це обман очікувань та розчарування. Не кажучи про те, що вони можуть витратити на відносно легкому інкаунтері ресурси, які їм потрібні на майбутнє, а це прорахунок. Хоча я й описав види як 1, 2 і 3, насправді вони виглядають так. Затичкою, наприклад, може бути зустріч з майбутнім босом або непереможною істотою, і це не протиречить опису затички, бо не загрожує означає у цьому випадку, що інкаунтер в принципі передбачає втечу з боку героїв або ворога. Тестити зброю та навички вони можуть хоч і на босі. Головне, щоб такий бій не був фінальним у багатьох сенсах. Зламання очікування, непідготовка героїв та можливість, що вони вб'ють себе. Коли я грав у долину льодяного вітру, моя група рандомно зустріла Ауріл, яка протерла нами підлогу. Цей інкаунтер можна віднести одразу до трьох типів. По-перше, це була рандомна затичка, у якої був відверто сумнівний тригер. Один з гравців просто взяв заморожене тіло білки. По-друге, це дало нам зрозуміти, що Ауріл набагато сильніше, ніж ми думали. Ця бійка вказала на наші слабкості та сильні сторони ворога. І ще змусило майстра нити, що ми занадто сильні, тобто призвело хоч і до помилкової, але оцінки майстра, що у подальшому могло б привести до гарнішого та чеснішого дизайну боїв. По-третє, це вау, boss fight. Майже найсильніша істота долини виступила проти нас з трьома собаками на підсосах. І те, що я описав вище, це ідеальний світ. Воно б дійсно гарно зіграло, якщо перше. Як я вже сказав, сумнівний тригер одразу після того, як ми побили власного союзника через прокляття перевертня. Тобто у бійку ми зайшли одразу після того, як наш товариш встав після смерті, спустивши його до 2 хп. Друге, бійка нічого не змінила у тактиці та поведінці як персонажів, так і гравців. Наш пройдисвіт весь бій стріляв по Ауріл, яка просто дивилась, як ми вбиваємо вовків. Напевно, він думав, що зможе вбити богиню луком. Нічого не змінилось після цього, він і далі продовжив грати у соло-гру. Третє, ми били з вовками, а не з Ауріл. Це не сприймалося як boss fight, як і хоч чомусь потрібна бійка. Як тест вона теж провалилась, бо у нас не було ні нового рівня, ні предмета, ні тактики, щоб її спробувати. Тому з точки зору дизайну цей інкаунтер був невдалий по всім критеріям, але чомусь був несподівано приятний по геймплею.
Бо ми буквально бились з Богом та вижили. Плюс бій породив локальний мем, що для довгих кампейнів вкрай важливо. Вдалий приклад змішування боїв був у цьому ж кампейні. Буквально на першій сесії ми відправились на своє перше завдання по пошуку зниклих санів дворфів. Ми зустріли найтиповішого ворога для першого рівня – гобліни. Ця бійка дала зрозуміти, що не всі гобліни у долині дикі потвори, та змогла надати якісь ітоги нашим діям. При тому, що fight виконував роль першого всратенького інкаунтеру з гоблінами, ще й мав унікальну механіку, коли до візка їхала гоблінська вежа. Ми б не вивезли бійку вон з цими двома білими ведмедями і вежею, що стріляє по нам. Тому наш варвар взяв сані та почав тащити її від вежі, не даючи ведмедям почати її захищати. Це розтягнуло бійку, але коли наші та гоблінські ресурси закінчились, ми домовились розійтись мирно. Унікальні механіки та сценарії під час енкаунтерів – це майже завжди плюс. Але як їх створювати, поговоримо у наступному відео, як балансувати інкаунтер. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, окрема подяка Теру за спонсорство цього відео. Прошу також висловити подяку Івану Супруну з каналу Dice and Bones за моє пробудження зі сплячки. Па-па!